Доброго дня. Попередньо знімав відео вже про це, забув зняти результат. От у нас є результат. Магазинчик тепер не від світла, отаке мігання у нас виходить, ну нічого. Це від LED-лампи. У нас тепер мається тут такий безперебійний, скажімо, пристрій, будемо так простими словами розмовляти. От, 5 кВт великий, досить великий для цього об'єкта запас акумулятором, 5 кВт інвертор, який шум створює, от так як ви чуєте, інколи чуть-чуть більше, якщо йде підзаряд на акумулятор. Дивимося, у нас тут все наше значення. 100% заряджений акумулятор, має напругу таку. І тому, якщо навіть зімітувати відключення світла, от, і пішла напруга вже падати з акумулятора. Тобто є такий комфорт для магазину. Тому звертайтеся за подібними рішеннями, звертайтеся, відбудуємо вам.